Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонери. Сьогодні ми з вами розглянемо монету із серії «Інші монети», хоча, на мою думку, вона більше підійшла б до серії «Флора і фауна України». Монета присвячена унікальному природному об`єкту, одному з найбільших піщаних масивів Європи, завздовжки майже сто п'ятдесят кілометрів та шириною близько тридцяти кілометрів. Олешківським піскам, це Херсонська область. Цей піщаний масив із збереженими рідкісними рослинами та тварин, рослинами та тваринними угрупованнями з раритетними, ендемічними та реликтовими видами. У дві тисячі десятому році оголошено Національним природним парком. Монету <clears throat> було введено в обіг Національним банком України двадцять третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Номінал монета має п'ять гривень. Ой, п'ять гривень, що я мелю? дві гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою дванадцять цілих вісім десятих грами. Діаметр монети має тридцять один міліметр, тираж тридцять п'ять тисяч примірників, вартість Національного банку України на дату введення в обіг двадцять дві гривні. Давайте перейдемо, ага, гурт рифлений. Ну, власне, він у всіх наших монетах рифлений. У двойках у, в, і у п'ятірках, а у біметалічних монетах секторальне рифлення. Так, перейдемо до розгляду аверсу. Значить, аверс. На аверсі монети на матовому тлі пустельного пейзажу із слідами людини ліворуч розміщено угорі малий державний герб України Тризуб, під яким напис УКРАЇНА. Праворуч рік карбування монети дві тисячі п'ятнадцятий. Унизу номінал дві гривні та логотип Монетного двору Національного банку України. Ось така дуже класна монета. Мені вона подобається. Вважаю, що і вам вона сподобається. Виконана вона дуже круто. Так, перейдемо до розгляду реверсу. Ось такий ось у нас гарненький реверс з ящіркою. Значить, на реверсі монети на матовому тлі пустельного пейзажу зображено ящірку. Угорі півколом напис Олешківські піски. Ось така монетка, друзі, на огляді була. Гадаю, що у всіх, всі ви маєте таку монетку, що всі придбали її за банківською ціною за двадцять дві гривні. А в кого нема, щоб і бажає отримати, щоб придбали за найвигіднішою для вас ціною. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube і Херсон – це Україна.